А тоді ото болезнь. Овочі.
Овочі. У тому році я теж прозівав, так тою, вавки багато ж похворів.
Ну,
Да. Ну, а в цьому році теж тримаю, займаюся.
Та і займайся.
Пташок люблю.
А,
Так шпаківень у дворі це 8,5 соток, так 10 шпаківень, і горобці, і синички. Я нічого не пирскаю. Ніякою хімією, нічого не пирскаю. Бо то.
Я люблю теж то. Я і горобчики бачу, бідні, осінь, чи то вже сніг випав. Вони отако бідні, то їсти ж нема.
Ну, так.
Я зробив шпаківню.
Правильно.
Я це їх цілу зиму.
Кормлю.
Та скільки там з'їдять вони?
Я нічого.
І вони зате цвірінчать вони.
Іван, і я ж нічого ніяк і сам не пирскаю нічим. Бо вони синички і ці горобці, і шпаки, вони ж діток своїх черв'яками.
Вже то. О, я садик, ну, тобі там, наверное, вже не можна 600.
8,5, це з хатою все.
А, де гарі. Я, ну, Падлюки.
Ага, це як там. Ага. А бувало, ще й 5 соток давали. Це капець.
Я ще знаю, що давали. Там є просто. Так сама хата. Так слухай, я веду до чого. Ну, робили спеціально, щоб час приватний, це при радянському, щоб інстинкти не зароджувалися, приватна власність.
Да.
Дали вже хто.
Ну, да. Це так.
Так. Я считаю, саме 15-20 соток.
Так. І садочок, і...
А як маленькі, що робити, там, і рослинку, а то так, бідні люди зараз ото другий, так хто старий там по вулицях, так туди, так викуплюють.
Так.
Щоб хоч. А так, ну, 6 сотих, це Володя там є у Борзні построїв, він главним механіком там в конторі. Так, такий доминочок, не два поверхи, мансарда, такий, ну, все. І не отоплюєш, живе в кухні, тому що газу ж треба, світло. Ну, так, така дурниця була за радянського, землі ж хватало у нас.
Хватало, Да.
А все робилося так, це Ну, коротше.
Щоб, да.